Купуй скреч лотерею в АТБ, реєструй на сайті УНЛ та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до 3869-го розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 191 тисяча гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. 27, 32, 19, 6, 16. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8801 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 12, 60, 62, 30, 40, 22, 72, 38, 16, 79, 32, 21, 73, 13, 70, 17, 64, 58, 43, 41. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7654 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. 0, 9, 5. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 0, 9, 5. Бережіть себе, все буде Україна!